Малятка, сьогодні до нас на заняття завітав веселий клоун і прихопив з собою безліч куль для жонглювання. А давайте ми з вами пограємо з нашим гостем і порахуємо кулі, і знайдемо відповідну цифру. Ну що, малята, приготувалися? Уважно дивимось на перший малюнок і рахуємо кулі. Один, два, три, чотири. Дітки, скільки куль у клоуна? Правильно, чотири. Шукаємо відповідну цифру. Цифру чотири. Молодці. Малята. А якого кольору перша куля у клоуна? Так, правильно, помаранчевого. А яка за рахунком жовта куля? Правильно, малята, четверта. Дивимось на наступний малюночок. Скільки куль у клоуна? Так, правильно, одна. Знаходимо відповідну цифру. Цифру один. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, де знаходиться зелена куля? Зліва чи справа? Так, правильно. А вгорі чи внизу? І так, малятка, дивимося далі. У клоуна ще багато кульок. Погляньте уважно на перший малюнок і давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки кульок у клоуна? Правильно, п'ять. Дітки, а виконайте мені, будь ласка, рахунок по порядку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Молодці. Тепер погляньте на наступний малюнок. Рахуємо кульки. Один, два, три. Скільки кульок у клоуна? Правильно, три. Молодці. Дітки, у нашого клоуна є багато лісових друзів, які кожного дня стрибають по камінчиках, вчать цифри і весь час рахують. Але погляньте, у деяких камінчиках стерлися цифри. І тепер тваринки не знають, на який камінчик стрибати. Малята, давайте ми з вами згадаємо, як розміщені цифри у цифровому ряді і допоможемо нашим тваринкам.
І так, малятка, яка перша цифра на камінчику? Правильно, цифра один. Після цифри один яка йде далі цифра? Так, малятка, правильно, цифра два. Після двійки цифра трійка. Після трійки яка, малята, йде цифра? чотири. Молодці. Після цифри чотири – п'ять. І після цифри п'ять яка? Правильно, малятка, шість. Ось ми і допомогли нашому зайчику пострибати по камінцях до цифри шість. Малята, а їжачку допоможете самостійно. Клоун нам приготував вправу на увагу. Розгляньте, будь ласка, уважно малюночки. Що ви бачите на малюночках? Так, правильно, будиночки та тварин. Давайте назвемо, хто ж із тварин зображений. Собака, лисиця, жираф, індик, півень та олень. Молодці, малята! А ось погляньте, наші тваринки грають з нами в хованки. Вони поховалися в будиночки. Давайте з вами визначимо, яка тваринка в який будиночок заховалася. Приготувалися? Почнемо. І так, перший в будиночок хто заховався? Правильно, собака. А в другий? Молодці, лисичка. Третій будиночок хто заховався? Правильно, жираф. Четвертий будиночок – індик. П'ятий – півень. Молодці. І в шостий будиночок? Правильно, малятка, олень. Молодці. А ці будиночки із тваринками ви визначите самостійно. Малятка, клоуну дуже сподобалося з вами грати. Давайте ми тепер клоуну розповімо, що ми знаємо не тільки цифри, а ще й знаємо склад числа цифр. І сьогодні ми з вами розповімо склад числа цифри два і три. І так, малятка, Цифра два складається з таких чисел: одинички та одинички. Молодці. Повторіть ще раз. Цифра два складається з таких чисел, як один та один. Молодці. Дітки, а цифра три з яких чисел складається? Правильно, з числа два та один, один та два. Повторіть ще раз. Цифра три складається з таких чисел, як число два та один, один та два. Молодці, малятка! Сьогодні ви дуже гарно попрацювали. Наступний раз ми розповімо, з яких чисел складається цифра чотири та п'ять. А на сьогодні, малятка, до побачення, до зустрічі!